Прокинутися серед ночі від стуку у двері задоволення, м'яко кажучи, сумнівне. Вирваний з глибокого сну Антон лежить у ліжку і мовчки здивовано дивиться у стелю, сподіваючись, що йому це лише здалося, або хоча б просто наснилося. У кімнаті майже темно, тільки тьмяне світло вуличного ліхтаря просочується крізь щілину в шторах, ледь окреслюючи контури старої шафи та стільця зі зім'ятим одягом. Стук знову повторюється, настирливий, гучний. Хтось там за дверима зовсім не соромиться, що будить господаря серед ночі. Антон дуже повільно сідає на ліжко, напружено прислухаючись. Може, вдасться розчути голоси ззовні або хоч щось, що пояснить ситуацію, але нічого. Повна тиша. Знову стук. І Антон, важко дихаючи, з серцем, що шалено калатає, вибирається з-під ковдри. Він подивився на годинник. Він освітлював окрему ділянку кімнати. 2:00 ночі. Треба підійти до дверей і глянути у вічко. Головне – це не видати жодного шереху. Може, нічний гість просто подумає, що вдома нікого немає, і піде? А що, якщо там хтось небезпечний? Грабіжники чи п'яні хулігани? Треба буде дзвонити в поліцію. Хоча зараз там тиша. Худорлявому 25-річному хлопцеві такі гості далеко не до снаги. Про що Антон завжди забуває, це про скрипучу підлогу під линолеумом у коридорі. Вночі цей звук здається оглушливим. Антон завмирає, заплющивши очі і прикусивши губу від хвилювання. І тут з боку дверей лунає жіночий голос.
Відчиніть заради Христа, будь ласка. Я ж чую, що ви там. Ніхто мені не хоче відчинити.
Страх поступово відступає. Голос звучить беззахисно, навіть жалібно. Зазирнувши у вічко, Антон бачить силует у строкатому вбранні і, трохи вагаючись, відмикає замок. На сходовому майданчику стоїть жінка. На вигляд їй було років 40. Яскрава заляпана сукня до підлоги, густа чорна шевелюра, смугла шкіра, довгий ніс і зелені очі, а також якийсь неприємний запах. Все зрозуміло, циганка.
Не бійся.
Одразу видихає вона, міцно хапаючи Антона за руку.
Я Галина, сусідка твоя. Ходімо зі мною.
Галина тягне впевнено, сильно. Нічого не розуміючи, Антон просто плентається за нею, плентається, немов кошеня якесь. Часто озираючись і нервово дихаючи, Галина заводить його у квартиру на іншому кінці майданчика. Антон починає згадувати, що вже бачив її раніше, тижні два тому. Галина тоді керувала вантажниками, які тягнули сюди старий диван із потертими підлокітниками. А до неї тут жила якась бабуся, але вона майже ніколи не виходила з дому, а також ні з ким не спілкувалась. Тож про неї нічого не знали. Галина і Антон зупиняються у коридорі під тьмяним світлом лампочки.
Так, зараз нічого не кажи,
шепоче вона.
Просто послухай, будь ласка, добре?
Антон мовчить, з цікавістю озираючись. У коридорі брудно, килимок увесь у пилюці. Шпалери з ромбиками вигоріли і відстають по кутах. Пальто на вішалці таке старе, що здається, ніби воно розсиплеться від одного дотику. Пахне тютюном і дешевим хвойним освіжувачем.
Зараз нічого не кажи, добре?
Нетерпляче повторює Галина, наче Антон безупинно щось бурмотів. Звідси було видно підлокітник того самого дивана в темній вітальні, кухню, де горить світло, і табуретку з кривими ніжками під столом.
І що я маю слухати?
Питає Антон за хвилину чи дві, коли сон і переляк остаточно минають. Чотки, відповідає Галина.
Які чотки?
Тітчині, вловивши нерозуміння, додає.
Тут раніше жила моя тітка. Померла майже місяць тому, а квартира мені дісталася.
А чотки?
Ну, у неї були. Великі такі, з чорного агату. Вона постійно перебирала їх у руках. А вони гучні такі, цок-цок, і так без кінця.
Антон дивиться на Галину, чекаючи продовження, але вона лише озирається. Однією рукою тримає його за лікоть, іншою без перестанку чухається за носом. Сережки з підвісками тремтять і ловлять тьмяне світло.
Ну так а до чого тут ті чотки?
Нарешті питає він.
Вона мене зовсім не любила останнім часом,
відповідає Галина невпопад.
Я ж її зовсім не навідувала, клопотів повно не до неї. А вона сильно ображалася на мене. Не знаю, мабуть, хотіла просто переписати заповіт, та не було на кого, тільки я в неї й залишилась.
Галина відпускає Антона.
Витягує з кишені цигарку і запальничку, чиркає коліщатком, сиплються іскри. Угору здіймається смуга їдкого диму. А коли я її востаннє бачила живою, продовжує вона, то вона сказала, що після смерті звідси нікуди не піде.
Сказала, проклинаю тебе, сука, хай земля тебе вижене. Знаєш, яка сила в циганських прокляттях.
Галина затягується знов і знов, вдивляючись у темряву вітальні. Антон, розгублений і майже голий, думає, як би чемно втекти додому, втекти від цієї божевільної.
Так а до чого ж ті чотки?
Питає він із відчаєм.
Я їх чую,
вигукує Галина.
Я не знаю, почалося це десь 3 дні тому. Спершу думала, здалося, а вони все голосніше і голосніше. Щодня, і сховатися не виходить. У магазині, на вулиці, де завгодно чути. Я навіть коли на іншому кінці міста, то чую їх. Із тієї квартири чути. Розумієш мене? Цок, цок.
Вона дуже жадібно затягується, потім нахиляється і шепоче.
Та їх тут і бути не може. Я ж сама їх у труну поклала. О, ось знову. Чуєш? Що саме? Ну, чотки. Цок, цок.
А у квартирі цілковита тиша, тільки завиває хуртовина за вікном, та десь ледве чутно муркоче телевізор унизу. Але разом з цим була якась напруга. Антон щиро напружує слух. Нічого. Ну, я нічого не чую, тиша повна, шепоче він.
Нічого не тиша. Он прямо зараз не стихає.
Нервується Галина, а від неї тхне, як із стічної канави, очі блищать, зіниці розширені, мов чорнильні плями. І ось тепер, коли вона нахилилась так близько, Антон бачить брудно-білі крихти під носом. І ось тут усе стає на свої місця.
Тітко, та ти ж передозувалась,
каже він, гидливо відсторонюючись. Жодних пристойних відмовок більше не потрібно. Антон хапається за дверну ручку.
Ні, стій! Не кидай мене заради Христа. Що хочеш, зроблю тобі.
Галина намагається засунути руки йому в труси, але він відштовхує її від себе.
Не лишай мене, я багато вмію, не пошкодуєш. Не йди. У мене друзі лише завтра прийдуть. Не кидай мене саму.
Вискочивши на сходовий майданчик, Антон біжить до своєї квартири, ніби за ним женеться зграя голодних звірів. Позаду чується шипіння Галини.
Козел, тоді я тебе теж проклинаю. Хай вона після мене за тобою прийде.
Зачинивши двері, Антон замикає всі замки і визирає у вічко. Галини вже немає. Вона зникла у своїй квартирі. Він чекає кілька хвилин для певності. Потім повзе у ванну. Довго стоїть під гарячим душем, намагаючись змити з себе всі нічні враження. Наступного вечора, повертаючись із роботи, Антон бачить на майданчику незнайомих людей. Усі вони зібралися біля квартири Галини. Кілька замурзаних хлопців циганської зовнішності і двоє поліцейських у формі. Антон кидає на них занепокоєний погляд, шукає ключі, повільно риється у кишенях і прислухається. Один поліцейський говорить тихо. Вдається розібрати лише одне. Передози і слідів насильства не виявлено. Поліцейський додає: треба дізнатись, хто бачив її останньою. І ось на цьому моменті Антон миттєво знаходить ключ. Заходить у квартиру і зачиняється. Через вічко видно, як поліцейські з тими хлопцями метушаться на сходах. Потім усі розходяться. Антон видихає з полегшенням. Якогось жалю до Галини немає. Ну, ніхто ж не змушував її колотися. Шкода було б лише тоді, якби через неї з'явилися проблеми. Але якщо поліція пішла, напевно, все гаразд. Вночі Антонові сниться, ніби він тікає з квартири Галини, а вона біжить за ним, вишкірившись гострими іклами і роздираючи повітря пазурами. Він кричить, влітає до себе, грюкає дверима і прокидається. У кімнаті темно. Годинник показує 1:30. Спершу Антон навіть не розуміє, що саме його розбудило. Минає лише кілька сонних секунд, перш ніж у мозку спалахує здогадка. Здається, що двері грюкнули не у сні. Хтось щойно серед ночі відчинив двері. Двері його квартири, а потім зачинив їх. Антон холоне всім тілом. Лежить, затамувавши подих. Невже я забув замкнутись? Цифри на годиннику байдуже змінюються одна за одною. Нічого не відбувається. Залишки кошмару тануть. І майже вдається переконати себе, що це просто нерви. І тут із передпокою долинає той самий скрип підлоги. Пронизливий, реальний. Антон одразу підводиться, вдивляючись у темний дверний отвір. За секунду звідти чується новий звук. Такий, як коли катаєш у роті кілька льодяників одночасно. Антон ніколи не чув нічого подібного, але він одразу розуміє, що це саме воно. Перед очима постає обличчя сусідки, її брудні губи, пересипані білим порошком, і він чітко уявляє цей звук. Цок-цок. Воно вже в квартирі.